Західні ЗМІ писали, що він відмовився.
Чи він чи ні. А деякі ЗМІ написали, що він ще думає.
Угу. Ну, бачите, джерела, боротьба джерел.
От вам одні ЗМІ пишуть про одне, інші ЗМІ про інше. Да. А правду знають Буданов, ну і, думаю, Зеленський, як воно насправді. Я можу сказати свою суб'єктивну точку зору. На мій погляд, от я бачу політтехнологічний сенс призначення Буданова. Ну, тому що Буданов другий після Залужного найбільш відомий військовий в Україні і військовий, який теж має високий рейтинг. Набагато менший, ніж у Залужного, і менше, ніж у Зеленського, але теж має, ну, певний авторитет. Да, тому з політтехнологічної точки зору це зрозуміло. А чи готовий він до командування армією, до планування, стратегічного планування військових операцій? Не знаю, не впевнений. У мене немає відповіді на це запитання, тому що він професійний розвідник, він професійний диверсант, як дехто каже, ну, за освітою, за фахом, за досвідом роботи. А от чи готовий він до от іншої ролі? Це, по суті, трохи інша професія. Не знаю, от тут питання відкрите. Інший приклад, ну, прізвище, яке теж називають, Сирський. Сирський, насправді, той генерал, зараз це командуючий сухопутними силами, який має репутацію, ну, у всякому разі, в вузьких колах, тих, хто поінформований, як автора найбільш успішних воєнних операцій за час нинішньої війни, саме Сирський.
Ті джерела, які говорили, що Буданов відмовився, Вашингтон Пост, здається, говорив, що відмовився.
Сказали, що відмовився Сирський, да? Цілком припускаю, да, з тієї причини, про яку я сказав. Я думаю, що тут же треба розуміти ще, от я сказав, що Сирський насправді, можливо, найбільш успішний український генерал за часи нинішньої війни. Але на нього вже поставили тавро, що нібито це український Жуков, який не жаліє солдат, там йому приписують російську тактику м'ясних штурмів і так далі. Не всі джерела це підтверджують, до речі. Нагадаю, що Харківська операція була найбільш безкровним наступом за весь час війни, що з нашого, що з російського боку, і найбільш вдалим. Тому я вважаю, ну, не зовсім справедливо оцінюють Сирського, але тавро вже поставили на нього, негативне тавро. І він чудово розуміє, що він буде під шаленим вогнем критики, якщо його призначать на цю посаду. І суто психологічно, ну, я думаю, що він, можливо, не хоче ризикувати, можливо, ну, якщо і погодиться, то не зараз. Так що тут теж, я думаю, психологія спрацьовує. Ну, називаються деякі інші прізвища, наприклад, от, Пані Мар'яна Безугла ще до 29 січня написала, вона сформулювала певний список кандидатів на посаду керівника Збройних сил України, і там були якраз і Буданов, і Сирський, але назвала ще одне прізвище – Євген Мойсюк, заступник Залужного, колишній командувач повітряно-десантними військами, бойовий генерал з бойовим досвідом, зокрема з досвідом міжнародних миротворчих операцій. Але джерела кажуть, ну раз Мар'яна його назвала, от Мар'яна і лобіює. Хоча з точки зору суто функціональної, ну дійсно дуже часто так буває, що коли звільняють першу особу, не завжди, але достатньо часто можуть призначити заступника, там, першого заступника або одного з заступників, таке теж буває. Тому зараз ключова проблема в тому, щоб це була людина, яка б відповідала вимогам самої посади, щоб це була людина з достатньо серйозним авторитетом, в першу чергу серед військових. Тому що я не буду називати зараз прізвища, але, наприклад, в добробатівському середовищі я чую прізвища відомих достатньо людей, ну, можливо, не так відомих, там, як Залужний чи Буданов, але відомих людей, авторитетних в тому середовищі. Але чи вони будуть авторитетні для українського генералітету? А ще важливий критерій: новий командувач Збройними силами має бути людиною команди президента. Тому що президент хоче, щоб новий командувач працював з ним в тандемі, щоб разом, щоб, ну, Зеленський дуже цінує саме командність. І от причина всіх звільнень, які були раніше, ну, я маю на увазі керівників різних державних інституцій, полягала якраз в тому, що коли втрачався оцей командний дух, спільна командна робота, тоді Зеленський, ну, цю людину звільняв. І зараз, на жаль, ця проблема виникла в його стосунках з Залужним. Я чому кажу на жаль, тому що насправді від цього тандему, ну, дійсно дуже залежала і наша єдність внутрішня, і ефективність українського спротиву, і сприймали Залужного і Зеленського як два головних символа українського спротиву, як за кордоном, так і всередині України.
Ще одне питання, воно, мабуть, буде з розряду конспірології, але якщо ви про команду заговорили, то свого часу в команді президента був і Олексій Арестович, але він то вибував з цієї команди, потім знову опинився.
Ні, Арестович – це зовсім інша історія, я б тут не порівнював взагалі.
Добре, але питання моє буде стосуватися наступного. От зараз, коли пристрасті навколо там звільнення чи не звільненого Залужного вирують, піднялася якось на поверхня тему А яким чином Арестович виїхав за кордон? Він дав інтерв'ю одній блогерці.
Хочете, я вам дам більш серйозну тему.
Далі.
Я вам дам більш серйозну тему, ну вона вже обговорюється в соціальних мережах, і це більш серйозний інсайт, чим Арестович. Арестович не має жодного значення для української політики, все, забудьте про Арестовича. Це вже минуло. От як стала минулим пані Надія Савченко, а Арестович – це людина, скажімо так, ну і людина, скажімо так, іншого розряду, безумовно, в іншій формі, в іншому статусі, дуже яка відрізнялася, але це от той самий список авантюристів і таких зірок, які спалахнули і дуже швидко згасли. У нас такі були майор Мельниченко, Надія Савченко. А от я можу вам запропонувати тему більш актуальну на перспективу. Ми про Залужного, про його можливу відставку, я можу вам сказати. Нас чекає не просто там можлива заміна командуючого Збройними силами, найближчі тижні, можливо, найближчі місяці, там, можливо, пара місяців, не знаю точно, все ще буде вирішуватись. Але я думаю, що нас чекають достатньо суттєві зміни, зокрема в уряді, і, можливо, серйозні рокировки. Так що оце набагато більш важливо, чим обговорення теми, чому виїхав там і як виїхав Арестович. У нас десятки тисяч людей виїхали, використовуючи різні, скажімо так, способи, зокрема і корупційні способи. А у Арестовича, коли він виїжджав, багато друзів, знайомих в різних високих кабінетах, які могли йому допомогти виїхати, зокрема, і, я б сказав так, можливо, хтось вирішив для себе, що хай краще Арестович буде за кордоном. От хай там він там гавкає, щось тявкає, да. Але да, за кордоном, про нього, коли він буде за кордоном, про нього швидше забудуть.
Володимире В'ячеславовичу, бачу, що ви вже надзвичайно обмежені в часі. Дякую, що знайшли час та можливість для наших глядачів. Бережіть себе і до зустрічі на нашій YouTube-платформі. Щиро дякую вам.
Дякую, до побачення.